Іди сюди. Тихо, тихо, тихо. Іди сюди, красуня, тихо. Іди. Добрий день.
Можна взяти у вас інтерв'ю?
Інтерв'ю? Звісно, можна.
Це вам.
Боже мій, я вам, боже, це вообще. Так. Оу, о, подожди. А як тебе, красунька, звати?
Адель Мірошниченко.
Боже, тихо, тихо, тут же ж рисуночки, Лесь. Ти подиви. Еті. Ой, боже мій, у мене такий цілий альбомчик уже. Я їх...
Там щось написано, а ну.
Щось написано, ну, Леся, ну може я хотіла сама. Ви найкращий продавець.
А ну втій.
А тут нічого. А тут листівка написана. А ну розкажи мені, найкращий продавець, ти любиш більше рибку чи колбаску?
Ковбаску.
Колбаску. А ти любиш кролик з фісташкою? Вона дуже смачненька, вона така м'ягенька, смачненька. Любиш?
Ну, не дуже.
Не дуже. А яку ти любиш таку? Яку, де мало сала? Шу. Ви знаєте таку колбаску з салямі? <laughs> Ну, звісно, знаю. Я вже її достала. Це, мабуть, вона, да? Диви, яке ганю, яке, ви знаєте таку колбаску з салямі? На, моя красуня, держала.
Дякую.
Колбаска, та тобі теж дякую. Боже мій, я говорю вам, лучший продавець. Та ти що? Інтерв'ю, моя ти красуня.
А скажіть, будь ласка, зараз я включу, бо її там погано чути. Вона через мікрофон, вас гарно чути. Але ми справді до вас прийшли взяти інтерв'ю.
Ви що, серйозно?
Да.
Я вас слухаю, давайте, нам вже ж інтересно.
Ну, ми приготувалися, ну там два питання.
Давайте два питання. Яке перше? Пожалуйста, що там перше питання? Яке?
Розкажіть, будь ласка, де ви берете гарний настрій?
Щас.
Розкажіть, будь ласка, де ви берете гарний настрій?
Любочка моя, дивіться, утром просипаюся, така, знаєш, красива жіночка, да? Встала, вмила, ще не вмила, головне, накрасила губи. І така, знаєш, виходжу з правої ножки. Саме головне з правої ножки, а все остальне завжди буде.
Друге питання.
Друге питання.
Ну, ковбаску тобі вже побажали, а скажи, будь ласка, що ви побажаєте нашим глядачам?
Що ви побажаєте нашим глядачам?
Нашим глядачам я завжди бажаю, знаєш, зайчик, що? Саме головне, мої хорошенькі, здоров'я, терпіння, мира, всього найлучшого. Це завжди. І завжди говорю, просипаємося тако, потягуськи зробили, да? Присіли, встали і пішли. Саме головне, виходити з улибкою, з настроєм. Ти чула мене? Як би ти не була, б ти должна так присіла, встала, праву ножку опустила, пішла. Согласна? Ясно? Моя ти красуня. Ще є запитання.
Скажи дякую. Скажи дякую.
Дякую.
Дякую, ну якщо що, ви пишіть свої запитання і приходьте, добре? Моя ти красуня.
Скажи до побачення.
До побачення.
До побачення.
Тако муа, муа, муа. А? М.
Ребятки, біжу до Світулі, узнать, чи получила вона Дунайку чи ні, бо тоді ми Дунаєчку не побачили, а сьогодні Леся, привіт! Світулечка, привіт!
Здравствуй, милая моя, ти Світулечка, як чекала я тебе, красотулечка.
Я бігла через весь Привоз.
Ти чуєш, що співаю?
Чула, я бігла, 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 знаєте?
Бігла. Ти бігла через місточок, ухопила Дунаєчки, кусочок.
Да.
Вкусна Дунайка була?
Да.
Так, а я сейчас поділюсь, ти за мною поділилась. Заходи, Світуль, заходи в цей Армагеддон. Не, ну тут, конечно, ти прийшла утром, тут було 274 кілограма. Оце вже запаковано, а ото вже запаковане, Світка.
А це вже паковані ви
Ото вже запаковане все.
Зранку вже?
Світуля, но
А скільки ви в 6 ранку на привозі вже?
Дивись, дивися. 377 замовлень. Ще бачиш, 377. Вот. Ну, я буду зараз дивитися, тобі зараз відео сюди, дивись, Світка. 377 заказів. Я їх не відкриваю, це ми відкриємо. Всі хочуть Дунайку, рибулечку, оці Хорошенькі замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 0776. І це все пойде вас. Лящик, рибулечка, Світулечка вам скаже добрий день.
Чуєш, Світуля, питай, скільки там вага, там кілограм риби?
Ну я не знаю, ну 4 штуки, 4 крупні дунайки. Світуль, подивись, я ж показую, подивись. Подивіться, дівчатка.
Ну, так вони великі рибинки.
Дунаєчка, Світка, ти знаєш, Дунайка, вона сезонна рибка, вона сама полезна. Щоб ти розуміла, що ти коли Дунайку обдираєш, ото і хребет, ти його дуже обсасувати, там саме більше вітамінів, щоб ти знала.
Ага.
Да, Дунаєчка, дивіться, 4 штучки, 550 гривень, дівчатка. Вона йде з широкою спинкою. Чим крупніша Дунайка, тим вона дорожча. Ви розумієте, ціна така. Світка, там за крабики 0,7 банка 6 тисяч. Я 7 сказала?
7 сказала.
6 тисяч 0,7 баночка.
Бо теж почали, да.
Мене опаскудили.
Да, і мене.
Знов до голови, і тебе за мною. Ну нічого, ще будемо, дівчатки мої. Ну ми
А ну ще раз, 6 гривень, 6 гривень, чуєш?
6700 грам, полкіло, 4250 грам, 2000.
Ця баночка чи 550?
Давай, давай.
Бо ви сказали 500.
Да. 500, а, да, 500, а я думаю, чому мені пишете за 500?
Да, вони сказали, що 500 і.
Світуль, ну я ж молода, я можу ошибатися. То був кінець робочого дня, коли не було нічого. Тобі просто та Дунайка, вона тебе видно ждала. Ось бач, замовила, три Дунайчики уїжджає на місто Кропивницьке. Світуля, це все, подивися, це все, це тільки начало. А ще дивись, Світка, от поки ми були, вже 386 заказів. Правда, дівчатки, вдруг комусь сьогодні не відправимо, ми відправимо завтра, тому що ми вас любаємо, обнімаємо. Світулька, Дунайка є, лящик є.
Світуля, ви в 6 ранку вже на привозі, я бачу, так?
Да, зайчик, да, вже будемо приходити в 6 ранку. Багато заказів і кажуть, хочеться кожному. Дівчатка, Дунаєчка буде до Пасхи. Вона попаде вам всім в ручечки, мої лапотусечки, мої гарнюсечки, мої щебетушечки, мої.
Главне, пишіть на Viber номер.
Зайчик, ну бесполезно. От буває дзвонять, дівчатки мої. Не то, що я не хочу трубку взяти, правда. Все просто пишіть. І головне, ви написали, не дивіться, що таке буває. Пишуть у 8 часов, у 12 пишуть, вам дам замовлення. Буде замовлення. Дівчатки, добре утро. Якщо вдруг комусь даже воно не попаде, ну, якщо вдруг комусь не хватить товара, я обов'язково дойду до вас і скажу, товар буде завтра, дівчатки.
Доброго ранку. Світуля, ще раз номер телефону.
098 493 07 75. То, що ви мене ускоряєте, Світка, це не буде процес.
Ось ця Дунайка, дивіться, ось ця Дунайка.
Дунайка така, знаєш, рясна, як світулька, рясна, як тополя, зелена, як гай.
Така широка спинка, да?
Ну, подивись, А? Ага.
Як у Світулі.
Успокойся. Саме головне, що не як у тебе з Лесею, бо тут он до, тут нема що їсти, а тут ось укусила і є за що.
А тут можна обсасувати.
Я тебе цілюваю, звісно, і обсасувати теж щось треба, знаєш, хребет. У ньому саме більше вітамінів, до речі. Да. Так що цілюваю, обнімаю. Найпрекраснішого дня вам бажаю. Замовлення на Viber 098 493 0776. Гарненький, гарненький, добрий день. Так, а ну боже, я хочу сказати, що ці цвіти, вони безконечні. Я вам дуже дякую. Пахнуть. Це ж на день рождения ви такі мені приносили, і вони стояли, Лесь. Боже, подиви на ці. Де це такі? Боже, як вони пахнуть. А, це ви духами пахнете.
Може, ви їх духали?
Може, ви їх духали. Боже, дякуємо вам за такі внимання до нас. Ой, чесничок.
Да.
Боже.
Из глаза пошикал.
Так, хорошенькі мої, дивіться, сьогодні день цвітів. Правда, як приємно, коли хороші люди приходять до нас з цвіточками.
Гарними, да, подарунками.
І з гарним подарунком, і хороші, і до нас всі приходять. Га? Да, це для настрою, верніше, це для настрою. Тут для настрою моїх. Дякую вам. Дякую. <laughs> Дня за день. Боже, добрий день.
Здравствуйте. Вы говорили за букетик, мы решили вам сделать бонус букетик.
Боже, а ну відкривайте. Я вам кажу, боже, це що, це суші з клубнікою? Дівчатка, ні, ну це ще, ну це точно я такого ще не бачила.
Ай-яй-яй.
Боже, Суші з клубнікою букетик.
Букетик.
Дівчатка, ну цього я ще краси не бачу. Я хочу, Боже мій, Леся, держи, я тобі говорю.
Вам.
Ну сьогодні день приємних емоцій, день цвіту. Ой, ой, диви. Диви, який, га? А ну, Леся. А ну, диви. От ідеш на іменини, що треба взяти? Букет з сушами, да? І полезно, і приємно, да?
Это вам пакетик. Мы обещали. Там и пшикалка.
Пшикалка, духи Альбінкині. Що я Альбінки сказала, вона хотіла ними надухатися. Що я їй сказала, що це соус? От би вона попшикалася, і я б її бокала б у неї суші. <laughs> Моя Альбіночка любима. Боже, дівчатка, ви подивіться, торт ми їли, піцу ми їли. А скажіть, а букет, а? Ну це взагалі, я вам говорю, це просто, це неймовірно круто. Муа!